двадцять першого вересня в усьому світі відзначають Міжнародний день миру. Мир – це воля, злагода, радість, це найкраще благо, бо є тато і мама, близькі, які не гинуть у боях, а живуть, працюють, вчаться під чистим небом. Символом емблемою Дня миру є голуб, який тримає гілочку оливи. Дзвін миру є атрибутом цього свята. Він був відлитий з тих монет, які пожертвували діти з усього світу. Цей дзвін Японія подарувала ООН у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Нью-Йорк – місто, в якому встановлено дзвін миру. На дзвоні зроблено напис «Хай буде мир у всьому світі». День миру є дуже важливим у наш час, адже саме зараз захисниці та захисники України захищають нашу державу від ворогів. Україна завжди була миролюбною державою. Вона ніколи не починала воєн, лише захищала свої інтереси. Завжди українці мріяли жити під мирним небом та працювати на своїй рідній землі. Віримо в скорішу перемогу та мирне майбутнє. Найбільша мрія всіх українців – мир на рідній землі.